Вітаю! Представляємо вам професійний міні-траншеєкопач, яким ви зможете викопати траншеї під прокладання труб, водопостачання, електропостачання чи інші ваші потреби. MAST Bautechnik G F півтори тисячі. Завдяки своїй точності, швидкості та компактним розмірам вона з легкістю впорається з розкопками біля парканів або ж інших об'єктів у важкодоступних місцях, навіть у дуже твердому ґрунті. Саме копання відбувається з допомогою ланцюга, на якому розміщено двадцять сім окремих литих зубів, які йдуть зі сплаву вольфрам. І все це щастя може опускатися в землю на шістдесят сантиметрів за допомогою важеля, який регулює глибину на чотири режими. За ланцюгом іде відкидач землі, який ми за трошечки покажемо вам в роботі. Серцем траншеєкопача є потужний чотирьохтактний бензиновий двигун п'ятнадцять кінських сил, який має ряд переваг. Глушник Low Tone Pro забезпечує найнижчий рівень інтенсивності чутного звуку. Чавунна втулка забезпечує посилення та довговічність, що забезпечує стійкість до зношування та покращує контроль масла. В двигуні використовуються подвійні кулькові підшипники, що забезпечує додаткову довговічність. На панелі керування траншеєкопача ви зможете побачити щеплення, важіль, який блокує рух вперед. Якщо його затиснути, тоді можна штовхати вперед. Безпосередньо важіль потужності, ну і рычаг, з допомогою якого можна керувати висотою для зручності оператора. Ну і важіль аварійної зупинки роботи траншеєкопача. Давайте перейдемо до заведення та покажемо вам міні-траншеєкопач в роботі. Вставляємо щеплення та переходимо безпосередньо до заведення. Слід зауважити, що продуктивність траншеєкопача шістдесят метрів на годину. Якщо у вас з'явилися додаткові запитання, телефонуйте, ми з радістю дамо відповідь.